Попелиця, а скільки тут вірусів. Оце якщо взяти, відвести в лабораторію, та тут е, фахівці знайдуть масу цікавого, ну, матеріалу для студентів, не тільки для студентів, для аграріїв, щоб показати дійсно, скільки тут зберігається всякого небезпечного для посівів. І хвороби, і шкідники, і віруси, і бактеріози.
Чому ти вирішив зупинитися на цьому полі? Що тобі тут подобається чи не подобається? На що звернути увагу?
Ну, хочу сказати, що дуже багато в нас аграріїв залишають падалицю пшениць, ячменю до весни. Потім її обробляють і сіють. Я скажу, що, по-перше, це не дуже хорошо через те, що втрачається потім волога. Таку падалицю можна або знищити гліфосатом, але все рі-, все рівно її треба забирати культивацію два сліди чи глибоким розпушувачем, тобто це втрата вологи. А найбільш небезпечно ч-, через те, що це інфекційні інвазійні фони для розмноження хвороб, шкідників, вірусів, бактеріозів. Все, що тут є, воно розселяється от по сусіднім полям, там, де посіяна пшеничка, чи буде по-, посіяний ярий ячмінь. Тобто це не є хорошо. Ну, це не від доброго життя, можливо, не вистачило коштів на обробіток. Але хочу нагадати, що якраз от, е, отакими от, е, ми резерваціями спонукаємо розмноження небезпечних видів. Попелиці, трипси, все, що тут от харчується, воно переносить потім так звана векторна передача вірусів на здорові поля. І тому необхідно падалицю знищувати. От, в принципі, на що я хот-, хотів коротко акцентувати увагу. Е, небагато таких, е, на щастя, є місць, але, на жаль, вони є.
А може, це хтось залишив і ще врожай збере?
Оце, не знаю, Багато інформації, що можна залишити падалицю, отримати врожай. Я рахую, це ну, або люди, які погано вчилися, або взагалі на практиці нічого не робили через те, що ну, мені прикро слухати поради, залишайте падалицю, ще можете отримати якийсь врожай. Я цього ніколи не робив і нікому не раджу це робити. Грім, грім гримить, земля трясеться, а це фермер в полі щось робить. На тепло. Це перший грім в цьому році. Ну, як завжди, хоча вже на деревах є листя, ми бачили це і на черемисі, і на вербі. То кажуть, якщо грім на голе дерево, то... Хоча в Україні вже і пандемія була, і війна. Головне, щоб голоду ще не було. Через те, що не вистачало нам ще люди. А для того, щоб голоду не було, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ми не дамо допустити, щоб аграрії в Україні не отримували врожай і були без прибутку. Грім перший, так? Вітаю з першим громом.